Мої вітання. Сьогодні у нас третя заключна частина на листопад, загроза обстрілів по областях. Так, і починаємо ми з Черкаської області. Черкаська область, найбільша загроза де саме? Черкаська область, найбільша загроза, приватний сектор, електромережі. Приватний сектор, електромережі. Це два найбільш таких небезпечних об'єкти. Далі Чернівецька область. Чернівецька область. Загроза в листопаді найбільша де? Так, Чернівецька область. Заклади, які розташовані біля води, великої чи маленької води, де у вас там таке є. Це бари, ресторани і таке інше. Уникайте таких місць. І Чернівецька область, кордони Чернівецької області, там буде небезпека. Так, далі Чернігівська. Чернігівська область. Чернігівська область. Загроза обстрілів. Бережіть діточок, це вже не перша область і не перший раз карти таке показують. Ну, воєнні об'єкти, це зрозуміло. Околиці, Чернігівська область, околиці, кордони. Це там, де найбільша небезпека. Так, далі Вінницька область. Вінницька область, найбільша небезпека, найбільша загроза обстрілів у листопаді. Вінницька область. Так, Вінницька область. Електромережі, все, що стосується металу, все, що під напругою, там буде небезпека.
Сховище води або нафти. Далі Волинська область. Найбільша небезпека Волинська область у листопаді. Волинська область то воєнні об'єкти, якісь пожежні частини. Найбільша небезпека військовим. І все, що стосується військових. Так, Донецька область. Найбільша небезпека. Донецька область у листопаді. Так, Донецька область. Небезпека крізь, де є люди. У листопаді в Донецькій області буде такі, знаєте, якісь міграційні процеси, евакуаційні процеси людей. Причому люди перебіжали в одне місце, там знову небезпека, там знову щось дьорнуло, щось йобнуло, вони перебігли в інше місце. От така буде ситуація. Донецька. Так, люди звідти будуть тікати, тікати якнайдалі. Житомирська область. Житомирська область. Найбільша небезпека. Листопад, де саме? Так, Житомирська область, таке враження, що два рази в одну лунку буде. Тобто, де б була у вас минула загроза або минулі обстріли, ось таке враження, що десь там поблизу буде те саме. Житомирська область. Велика увага на те, що ви п'єте, яку воду ви п'єте. Причому тут вода, але зверніть, будь ласка, увагу. Якщо ви відчуваєте, що щось не те у воді, то йдіть на експертизу або купуйте бутильовану. Так буде ліпше для вас і для ваших родин, бо якесь таке масове отруєння, розумієте? І це саме ваша область, Житомирська область. Так, Закарпатська область. Закарпатська область. Найбільші загрози від обстрілів у листопаді.
Приватний сектор, а там скрізь приватний сектор, можна сказати. Там скрізь приватний сектор. Електромережі, так. Нові райони, нові будинки, нові об'єкти, новобудови. Якщо побудовані нові школи або садочки у Закарпатській області і ваші дітки туди ходять, запитайте про укриття. Якщо там його нема, нехай у листопаді краще посидять вдома. І Крим дивимось. Всі українські області дивимось. І Крим також. Крим. Загроза обстрілів у листопаді. Угу. Крим. Що стосується переправ, мостів, колій, там, де потяги, залізниці і таке інше, то буде великий бабах. Прийміть це до уваги. Воєнні об'єкти, воєнні адміністрації. Так само, як і з Донецької області, і з Криму також люди будуть тікати. Причому, що зараз вони будуть це робити, що надалі вони будуть це робити, і тут нема іншого виходу, розумієте? Спокійно там не буде. З того боку, з води готується на нас якийсь такий великий напад, але до кінця року той напад трошки прилетить не на ту територію, тобто за межі України. Ну, подивимось, як НАТО буде реагувати, як ООН буде реагувати. Як саме вони будуть заспокоєні. Дякую.